Вітаю на каналі Інтер Техніка. Зараз зробимо огляд трактору Wuzheng TS1204. Тобто це преміальний Китай. Його якість можна порівняти з європейськими, японськими виробниками. Тож давайте його оглянемо. Спочатку легенько пройдемось по зовнішньому вигляду. Він червоний, бачите, трохи через те, що стоїть фарба втратила свою яскравість, але в нас є передні противаги, бачимо, їх в нас аж 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 штук по 10 кг, тобто 120 кг спереду. І на задніх колесах також є по 3 плити по 50 кг. Тобто привантажили його дуже добре. Передня гума 12,4 на 24, задня 16,9 на 34. Ось. Також бачимо величезний повітряний фільтр, ось який можна самостійно продувати, знявши цю кришку. Це дає нам натяк, що двигун у нас тут іде з турбіною. Давайте оглянемо. Так, він є турбовий. Ось це чотирьохциліндровий двигун, чотирьохтактний дизельний, має об'єм 7420 кубічних сантиметрів. Ось дана модель у нас іде з кондиціонером. Ось маркування двигуна, давайте вам скажу. LR6V523. Ось, має паливний бак об'ємом 200 літрів і витрату пального десь 240 кг на годину. Ось. Видає, до речі, потужність 120 кінських сил. І весь трактор має тягове зусилля 24 кілоньютонів. Ось. Передні крила у нас тут встановлені пластикові на одинарній тязі. Бачите? Інколи варто додати ще одну. Також по двигуну. Тут безпосередній вприск палива, саме паливна система. Бачимо паливний фільтр брендований, тобто і всі фільтра мають Weichai маркування. Тобто це не no-name, а досить таки якісні всі комплектуючі. Ось, це по двигуну. Давайте закриємо капот. Увімкнемо, до речі, масу. Ми хочемо його ще запустити. Давайте переглянемо навісний механізм трактора.
Він має два гідравлічних циліндри, ось, вал відбору потужності, три комплекти гідровиходів. Ось. Звичайно ж, це трьохточка, має штифти безпосередньо для швидкого з'єму навісного механізму. Ось. І також для регулювання того, яке обладнання ми чіпляємо. Бачите, вони ось тут. Бачимо, що сама кабіна, вона на подушках гумових, тобто для зменшення вібрацій. Ось у нас тут сам бак ресівера знаходиться. Так само фаркоп, який регулюється по вильоту і куту нахилу. Бачите, як він побудований. Тут три комплекти. І давайте глянемо, чи є комплект наперед для обладнання його ще переднім навісним обладнанням. Сюди не виведені, але можна все ж таки чіпляти на нього і фронтальний навантажувач за потреби. Але трактор досить тяговитий, і тут все зміщено назад. Також розетка під причіп, бачимо. І ось це також ще окремий вихід. По-іншому, ззаду це в нас LED, це звичайна галогенна оптика і додаткове освітлення, що на кабіні, що по бокам на крилах, яке також може регулюватися, відповідно, сам кут освітлення разом з ним. По навісці даних, скільки вона може піднімати, по мануалу немає, але тим не менш близько 3 тонн навісний механізм такої потужності має піднімати легко. Тобто аналогічно як міні-трактори і трактори МТЗ, наприклад. Тоді давайте оглянемо кабіну. Кабіна дуже простора, ось, але на одну людину. Тобто зліва від водія, ну це в нас зіп-комплект, який йде в зборі. Ось. Тут є місце для ось такого бачка для інструментів. Ось. Все ж таки тут може розміститись людина, якщо зробити тут ось таку планку, на яку можна буде сідати. Але по заводу все виглядає ось так. Також аж 4 рычага управління гідравлікою. Демультиплікатор швидкостей має тут саме 3 положення, поправочка, і R це безпосередньо реверс назад. Реверс назад у нас має в даному випадку тоді 4 передачі і безпосередньо повишені та понижені. Ось. І тоді у нас 16 передач вперед і 8 назад. Ось так. Тоді ручний газ справа знаходиться під рукою безпосередньо. Так само в нас є вал відбору потужності на дві швидкості 500 і 1000 обертів. 500 увімкнути це треба положення вверх рычага, а 1000 вниз. Стоянкове гальмо реалізоване класичним чином в даному випадку. Також у нас є регулювання куліси, що вже також є більш комфортно для цієї техніки. Ось, і всі перемикачі світла знаходяться зліва від водія, аварійка, підсвітка і основні фари. Так само вмикається вентилятор, двірник і світло в салоні справа від водія. Зліва знаходиться центр керування кондиціонером. Бачите, саме по холоду, два режими роботи і три режими швидкості. Ось. Двірник у нас є також спереду і ззаду, і бачимо, що дефлекторів саме на заднє скло, наприклад, на водія, по бокам і на лобове можна направити декілька, вистачає. Тобто вікна у вас потіти не будуть, що передні, задні і бокові включно. По кабіні також зауважу про сидіння, воно тут супер класичне, воно на пружині, також має салазке регулювання. Ось. Це в нас вмикається, підключається передок, тобто повний привід, і є ножна педаль блокування диференціалу. Ось. Також бачимо, що досить якісно реалізований акселератор. Бачите, у нас там є система з роликів, щоб все дуже плавно і чітко натискалось. І знаходиться в дуже зручному місці. Тобто, що самі педалі гальм, вона в нас може бути роздільна, і зчеплення, яке у нас двохдискове. По полу, ви бачите, ну, по-перше, гумовий коврик, але дуже багато місця. Тобто розмістити ще щось з собою тут можна легко досить. І проблем не буде. Давайте його запустимо.
А ну, оператор, покажи, як в цілому у нас тут все виглядає. Погляньте, який боковий комп'ютер у нас тут встановлений, окрім основних приборів. Бачите? Тобто є дуже багато різних налаштувань, робочих параметрів, тобто напруга, температура води, кількість обертів, тиск і все, що тільки можна, можна налаштувати ось цей основний екранчик, і у вас там буде якраз таки і показуватись та інформація, яку ви обрали. Бачите, є в нас одна якась помилочка, це помилка про те, що в нас не дуже багато палива. Ось. Так само у нас є рівень палива, температура, кількість обертів і тиск масла безпосередньо саме по стрілках, і тут ми можемо тоді додатково додати собі ті показники, які нам необхідні. Тобто налаштувань саме для користування досить таки багато. Ну, давайте контакти виробника. Ось, дивіться. Є навіть телефон, який починається з 063, тобто ми до нього можемо і позвонити. Окей. Давайте тоді спробую запустити. Давайте. Хід назад, реверс. Бачите, який виворот вліво. Давайте тепер оглянемо виворот вправо. Так, хай буде в нас тут просто перша, без реверсу. Так, тоді треба на демультиплікаторі швидкості вимкнути.
Побачили, в нас тут пневматичні гальма. Ось треба було почекати, доки вони накачаються. Ми почекали, і вони почали працювати. Не рекомендовано на такій техніці їхати, коли безпосередньо не підкачалися гальма, того що ви не затормозите. Потім також побачили, який тут виворот, як працює рівно двигун. В кабіні досить тихо в цей момент. Ось. Давайте почекаємо, доки проїде. І да, по навісному механізму, то виробником заявлено, що він витримує до 1,5 тони. Ось, але на вигляд ви бачили, вона і 5 зможе підняти. Тут уже більше потужність самої гідравлічної системи вирішує. І його вага. Його вага 4750 кг. Ось. Тобто ось такі характеристики. Все ж, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий трактор. А вам дякую за увагу. Підписуйтесь.